А хтось мені взагалі розкаже, що з Німеччиною відбулось? Я не бачу тут майже німці. Тобто тільки кожна там восьма чи дев'ята, десята людина, німець все інше це Араби, турки, хачі. Я буду все називати своїми імінами. І це то про що я вам казав ще два роки тому. І дійсно, дивіться, я от був декількох магазинах, і тільки що скуплявся, і продавці, і люди, які купують більшість, це не німці, це араби. Я про це казав. І в чому фішка? Німці своє короче Меркель закопала німеччину в таку яму з якою мені здається, вона вже ніколи не ви не вилізе, не стане такою, як була. Але німеччина буде інакше. Це повністю мігрантська країна стане. В чому проблема? Толерантність німців, оцей фемінізм розвинений, позбавлення чоловічих прав, дуже багато жіночих прав. Все це спонукало до того, що людям стало невигідно одружуватися, особливо чоловікам взагалі. Бо як правий він чи не правим, в нього в кінцевому результаті все відберуть. Потім гейська оця вся історія, лісбійська і так далі. Привело до того, що в німці в років одна дитина, ну максимум дві дитини. і одружуються вони там далеко за 30, десь під 40, І це чисто дуже часто з розрахунку. Ну основна історія. А турки, араби, ця історія. В них вже в 25, п'ять блядь, дітей. І вони тут і бізнеси собі, -собі відкривають, і мутять, чого по вони. Хто Туреччині, ти знаєш, що турки мастера на йоба. От, вони можуть в мечеті там молиться, намалюватися і так далі. Тока з мечеті виходять. все, тут же будуть всіх найовувати. Ну, не мусульман, короче. та й мусульман теж, навірно. Якщо ти не мусульман, готується, вони тобі устрою. От, дуже красиво веду тебе. І вони тут користуються всіма лазейками, які де Європа, а в Німеччині цих лазій дуже багато. Дуже джоб центру ця вся історія з податками. Вони тут собі асімілірувалися і у них же тут друге, третє покоління. І це вони тільки починають розмножуватись. Тобто наступні 20 років і стане в разів 5 більше. А з німцями нічого не буде. Вони от як мало розмножувались, мало одружувались. Так це буде продовжити І Німеччина, в принципі, повністю стане іммігрантською країною, де буде більшість арабської нації, а не німецької.